От з цієї точки, в якій ми зараз знаходимося, 14 лютого, можна зробити вже висновки, чому саме ця інтенсивність бойових дій впала, ну, з точки зору росіян? Тобто вони видохлись, бо ми намагалися про це минулого епізоду говорити, але там, здається, чіткої відповіді так і не дав.
В них так само, як і в нас, є проблеми з мобілізацією, і це прямо очевидно. Все більше і більше з'являється можливих відео всяких то про все, що в них.
Ну, про 20-ту армію, да, яка гнала калек
Тобто є відео, там в районі Лисівки є таке показове відео, як здаються. Тобто ми вже бачимо, давненько ми просто таких відео не бачили, це коли росіяни здаються, там ціле відділення здається,
масово.
ну, типу, масово, ну, там, мовно масово, там було 9 людей, але вони здались в полон дрону.
Угу.
Ну, тобто, це якраз там, знаєш, на те, наскільки вони виснажуються, звісно, це лише один випадок зі всього там фронту якогось, але як показує все, що відбувається на лінії бойового зіткнення, то росіяни теж видихаються.